Всім привіт, пані та панове. Я Marian Kruk. Я прилетів сюди у виді ворона, щоб вам прочитати одну зі своїх історій по моєму коміксу. Якщо ви не читали мій комікс, то чи не шанс це, чи не дає вам шанс це відео змінити своє життя і прочитати мій комікс "Поклик кристалу"? І ви станете щасливими, самими щасливими людьми на цьому світі. А тепер я обрав міні-історію, яку я написав ще досить давно, про одного з персонажів, якого ви зустрінете в коміксі. Це персонаж супергерой, його звуть Йорген Юхансон. Він уже дорослий, але я написав був про його дитинство, як він лише, о, задихаюся, <laughs> потрапив в асоціацію героїв. Тож, розповідь називається "Ролики", і ми почали. Сонце вже заходило та світило останніми променями, які виглядали червоними через затягнутими шторами, що нагадувало ті моменти, коли світло ліхтарика проходить через пальці і вони здаються сяячими та тепло-червоними. Але для дітей час йде не так швидко, і вони не помічають таких дрібниць, тому юний Йорген та Вуді, не відволікаючись, продовжували грати в ігрову приставку Супер Мега Бой. Екран старого телевізора світився, немов лампа, синім та холодними відтінками та гіпнотизував хлопців грою. Вони емоційно тикали та клацали кнопки джойстику з такою силою та хвилюванням, неначе самі були в розпалі битви. Двоє, два герої проти армії прибульців. Вмить їхнє напруження спало та перетворилося в розчарування від несподіваного та шокуючого повідомлення. Game over. Гру було закінчено. Кляті прибульці знов знищили землю! Крикнув невдоволено Вуді та кинув з рук джойстик, замінивши його відкушеним печивом, яке він не доїв на початку гри. Тепер ми хоча б знаємо, що в кінці буде ще одна битва з босом, промовив Йорген, поставивши джойстик на стіл біля телевізору та вимкнув приставку. Так, зіваючи, промовив Вуді. Тук-тук, неочікувано відчинив двері дитячої кімнати Ендрю Клінт. Батьку! Крикнув та зірвався з місця юний Вуді. Йорген привітався, але на вигляд трохи засумував.
Засумував за домом, за батьками та оленями, собаками та всім, що йому було рідне. Граєтеся, хлопці? Ахаха! Ця приставка просто чудо, а ще дорога як чорт. Містер Ендрю був дуже добрим до Вуді та досить багатим, але варто сказати, що він не міг часто проводити час з сином. Для цього він і попросив свого товариша Докто сконструювати робота-маму, щоб вона робила їсти, прибирала та слідкувала за Вуді, поки той не на навчанні. О, це мені? Закричав малий Вуді, дивлячись на коробочку, яку тримав позаду себе батько. Так, вигукнув батько, ти вгадав, з посмішкою промовив він. Це те, що ти просив цілий тиждень. Ти говорив тільки про це. І так мені вуха проджинчав, що я вже не міг не купити тобі цю штуку, промовив містер Ендрю Клінт. Невже ця фігурка супергероя Зорро, яку випускають лише вранці? Як ти її отримав? Кричучи, вирвав коробку з рук батька. Це справжній скарб, ще раз прокричав він. Дякую, батьку. Побіг він розкривати подарунок. Підійди сюди, хлопче, промовив містер Ендрю до Йоргена. Вуді розповів, почав він. Йорген налякався, бо подумав, що Вуді сказав, скинув на нього вину за розбиту вазу, яку вони розбили, коли грали в бейсбол. М'ячик пролетів через відчинене вікно і, слава богам, не розбив нічого, але через те, що покотився по полицям, на які впав, то утворив ланцюгову реакцію, та одна з книг упала прямо на вазу, та через мить ваза була розбита на землі. Робомаму, звичайно, Робомама, звичайно, прибрала все, але Ендрю Клінт був досить розлючений та заборонив нам грати в бейсбол увесь цей тиждень. Вуді розповідав, що ти хотів би навчитися кататися на роликах, тому я не знав, що ще тобі купити крім них. Надіюся, тобі сподобається, промовив він та вийшов з-за дверей, біля яких стояв.
Вийшов за дверей, біля яких стояла коробка з роликами. Йорген зрадів та посміхнувся, але відповів, що не може прийняти такого подарунка, бо це дуже дорога річ. Але директор був людиною, яка не приймає відмов, та розповів, що такі гроші ніщо перед тим, що для нього колись зробив батько Йоргена, з яким вони зустрілися хоча лише один раз, хоча лише один раз в своїй молодості, але стали немов братами та допомогли один одному, що зробило їх вічними боржниками. Йорген вже Йорген все ж прийняв подарунок та був дуже радим, бо йому ніколи ніхто нічого не дарував. Він подякував містеру Ендрю та пішов подивитися на колекційну фігурку. А тепер я йду переодягнуся, а ви через півгодини будьте на кухні. У нас сьогодні індичка, робомама приготувала, промовив він та вийшов з дитячої кімнати. Ось так і закінчується ця міні-оповідь. Вибачаюся, трохи робив помилки. Мені досить складно читати відразу. Я робив там <laughs> деякі помилки в тексті, але думаю, це не критично. Ця оповідь трохи розкриває минуле персонажів та приблизно дає зрозуміти їхні характери. А якщо вам цікаві мої персонажі, то можете прочитати мій комікс. Ось тут буде посилання, десь тут, да. Тому на цьому все. Всім пока. Дякую, хто слухав. До побачення.